А ви знали, що за нашу душу йде конкретна боротьба? Бог бореться з сатаною. Царство Боже бореться з царством сатани. І вибір тільки за нами, кому ми надамо перевагу. Бог зі своєї сторони, Він вже зробив все, щоб нам дати спасіння, і Він продовжує закликати нас до спасіння через свою церкву, через своїх людей. Бог каже нам: давай, приєднуйся до живої церкви живого Бога, вивчай Слово Боже, наповняйся хлібом насущним кожен день, ти будеш мати силу, ти будеш духовно народжена людина, ти будеш у волі Божій, Бог збереже тебе, Бог спасе тебе у той день, коли буде страшна біда на цій землі. А сатана, він каже, що тобі не потрібна церква, тобі не потрібні пастори, тобі не потрібно читати Слово Боже, ти, в принципі, зробиш вже достатньо, тобі не потрібно каятися, віра напряму, вона якраз супер, якраз для тебе. І він робить, обманює, просто обманює людей. Він хоче забрати від людини саме важливе – це церкву, яка є духовною сім'єю. Хоче забрати Слово Боже, авторитет Слова Божого в житті, хоче забрати від нас справжнє покаяння, яке є сповіданням гріхів, осознанням, сповіданням і виправленням цих гріхів. Це є справжнє покаяння. І він хоче, щоб ми не вспадкували Царство Боже, бо він в свій час лишився неба, і він хоче, щоб і ми не були там. І тому ми кожен повинен проаналізувати, чиє царство я будую на цій землі. Чи я в Царстві Божому зараз знаходжуся, чи я вже в рабстві сатани, який мене обманює, і тому я не можу повноцінно стати духовною людиною, тому я не можу повноцінно виконувати Божу волю, тому що сатана має вплив, а Бог завжди буде бажати кожному з нас спасіння. Тому робіть правильний вибір і приєднуйтеся до живої церкви, живого Бога.